Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні запрошуємо вас, шановні телеглядачі, розглянути тему «Туризм і християнська відповідальність за створіння». Тема нашої сьогоднішньої телепередачі приурочена до Всесвітнього дня туризму. Це свято, яке відзначається щорічно двадцять сьомого вересня з метою пропаганди туризму, висвітлення його внеску в економіку та екологію світової спільноти, розвитку зв'язків між народами різних країн. Туризм в сучасному розумінні як масове явище і широкодоступна можливість здійснення подорожі виник порівняно недавно, на початку минулого століття. Стрімко набираючи обертів, це явище стало настільки популярним, що туризмом в тій чи іншій мірі стало займатися переважна більшість людей, особливо в розвинених країнах і країнах, що розвиваються. Поняття туризму почали швидко обростати специфічними термінами і визначеннями. Це і діловий туризм, і туризм для відпочинку, розважальний та освітній туризм, і ціла маса найрізноманітніших форм і напрямків. Популярність туризму пояснюється дуже просто. Туризм – це вигода у всіх напрямках. Він не тільки сприяє процвітанню і благополуччю туристичних регіонів, активно підтримує високий рівень культурного збагачення, яке отримують мандрівники в процесі здійснення своєї поїздки, але й дає величезний заряд бадьорості. Розуміючи користь і важливість розвитку доступного туризму, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Генеральна асамблея Всесвітньої туристської організації при Організації Об'єднаних Націй, що розташовувалась на той момент у іспанському місті Торремоліно, заснувала міжнародне свято Всесвітній день туризму. Метою цього свята було не тільки пропаганда туризму, а й широке висвітлення його внеску в економіку як окремих регіонів, так і світового співтовариства в цілому, а також подальший, глибокий, позитивний розвиток міжнародних зв'язків усіх країн. Безліч країн підтримали ініціативу цієї поважної світової організації. Так, наприклад, в Україні День туризму відзначається також. День туризму – свято всіх, хто хоч раз відчув себе в ролі мандрівника, вибираючись з щоденної буденної суєти в ліс або на поле, на берег річки або озера, на море чи курорт, а також інші місця, на які така багата наша земля. Крім всіх позитивних сторін, мусимо наголосити, що туризм також може бути загрозою для природного навколишнього середовища. Зокрема, це вплив на якість води в річках, озерах, морях і на якість повітря, зростання викидів шкідливих речовин транспортними засобами, самовільне розміщення тимчасових баз відпочинку, забруднення відходами навколишнього середовища, самовільне розпалювання вогнищ.
Такі види туристичного відпочинку, як полювання, риболовля, збирання рослин, завдають значної шкоди живій природі і призводять до зменшення чисельності або навіть до повного зникнення фауни та флори певних територій. Зростання населення в туристичних регіонах, будівництво нових туристичних потужностей потребує залучення якомога більшої кількості природних ресурсів, що в свою чергу збільшує навантаження на навколишнє середовище. Проблема впливу туризму на навколишнє середовище залишається дуже актуальною і потребує регулювання, підтримки та належного контролю з боку держави. Але сама держава чи держави цю проблему не вирішить. Проблема негативних екологічних впливів може бути вирішена самими туристами, зокрема туристами, які є християнами. Адже зрілий християнин має сформовані християнські погляди і відповідні етичні норми. Він не дозволить собі викинути сміття чи у воду, чи на землю, чи залишити вогнище в лісі, чи зірвати червонокнижний вид рослин, грибів, або бездумно бити будь-яку тварину, чи зруйнувати гніздівлі птахів, чи нори яких-небудь інших тварин. До речі, для християнства характерна особлива тисячолітня туристична традиція, яка називається паломництвом або пілігримством. Паломництво від латинського пальма – проща, мандрування віруючих людей до святих місць. Культура паломництва вироблена століттями, вимагала як чистоти серця, так і відповідального ставлення до навколишнього середовища. Ну, наприклад, неможливо собі уявити, щоб людина, що вірить в Бога, прийшовши у святе місце, кидала там сміття чи якимось чином інше, інакше його руйнувала. Отже, так само, як під час паломництва, так і під час будь-якої іншої мандрівки, туризму, походів, ми маємо відповідально ставитись до живої природи з одного боку, таким чином виявляючи благовіння до Бога через його створіння, а з іншого боку, борючись зі спокусами, зі своїм егоїзмом, тренуючи християнське терпіння і силу волі. Туризм, як і паломництво, нам нагадує, що все наше земне життя є лише дорогою, тому також є корисним для розвитку духовного світу християнина. На кінець хочемо привітати зі святом всіх небайдужих до туризму людей і всіх працівників цієї сфери. На цьому я прощаюсь з вами. Наступний четвер запрошуємо вас продовжити розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.